Давай.
А, блядь. Жди. Сьогодні я покажу топ-5 трюків на МТБ. Поїхали. Перший трюк — хоп. Ноги в стоечку. Отак. Встаємо. І далі. Ноги, п'ятки донизу. І <laughs> підтягуємо велосипед. Другий трюк — bunny hop. Нормально? Ставимо в атакуючу позицію. Їдемо. Переносимо вагу вперед трошки. Дергаємо назад, випрямляємо руки. І в повітрі переносимо вагу вперед. Ось так. Третій трюк. <laughs> Жопу прищемило. Третій трюк — слайд-бар. Зараз я сам не поставлю. Їдемо. Колінами зажимаємо сідушку. Нахиляємось в противоположну сторону від ведучої ноги. Чи в ту сторону, я забув.
Ти як коли в яку сторону ти крутиш, ти нахиляйся туди. Типу ти вліво крутиш, ти нахиляйся вліво.
Ні. А в свою сторону робиться, коли в свою ногу передню крутиш. А, тоді нахиляємося на сторону ноги, яка у вас. Нахиляємося в ту сторону, в яку ви будете закручувати руль. Не сильно. Крутити руль потрібно в сторону передньої ноги. Ми нахиляємося і не кидаємо руль, а ведемо його повністю по руці. Четвертий трюк — фейки.
Ми їдемо, під'їжджаємо до стіни, переносимо вагу. В момент удару переносимо вагу наперед і різко назад. Крутимо педалі чуть швидше, ніж вони самі крутяться. А як ще сказати? І в момент, коли ми хочемо виходити, сторона в нас, нога, яка в нас перша, в ту сторону ми завертаємо руль. Ось тако завертаємо руль. Розвертаємося на плюс-мінус 90 градусів і різко нажимаємо на педалі. І ми вийдемо самі. П'ятий трюк ванетті.
Давай.
Я не буду об'ясняти.
Ну скажи,
Я це не об'ясню.
якщо б робити градуси, тобі треба.
Тоді скинь мені на карточку 100 гривень, і я приїду до тебе в місто і навчу тебе.
Давай, давай, тримайся. Ой, все, я більше не можу. Уже у мене шлібя. Есь, я.